Завтра в празі в Чехії починає роботу другий саміт Кримської платформи. Вадим Колодічук, ведучий телеканалу Рада, знаходиться зараз там, і він з нами на прямому зв'язку. ми бачимо, що за дві години з моменту останньої ключки сонця в Чехії менше не стало. Так, сонячна погода тут в Празі. Вітаю вас, колеги, вітаю наших глядачів. І як і обіцяв, ексклюзивне інтерв'ю з головою українського парламенту Русланом Стефанчуком. Він поруч зі мною. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, завтра стартує Кримська платформа, другий саміт в межах е, співпраці між парламентами. Які ваші очікування, тому що кількість учасників має бути вже дещо більше ніж попереднього разу, <кій> так безперечно, ми вже вдруге збираємо. Парламентський саміт Кримської платформи. Перший раз ми збирали минулого року у Хорватії в Загребі. Цього року в Чехії, у Празі, і е, демонстрація кількості людей, кількості парламентів, які приймають участь, вона свідчить про одне: що інтерес не згасає, як це намагаються сказати а навпаки, він розігрується. І цього разу е, майже 70 парламентів парламентських асамблей представлені тут. 70 – це величезна цифра, тому що ну я не знаю більше такого зібрання на рівні парламентів, який би міг оперувати такою кількістю. Спікерів, віце-спікерів чи представників е, по парламенту. Я просто от хочу, щоб е, люди зрозуміли, що в Організації Об'єднаних Націй 193 е, країни ну, співвідношення ви можете вивести Самі і для нас дуже важливо сьогодні, що усі, хто приїжджають сюди в Прагу, вони приїжджають заради України говорити про Україну, говорити про війну, говорити про Крим, говорити про а, філософію і архітектуру безпеки. І вони об'єднані. Вони об'єднані. І чому дуже важливо, що ми продовжуємо це на парламентському рівні, тому що якраз парламенти країн вони приймають одні з найважливіших рішень в своїх країнах по підтримці до України. Ще раз підкреслю: майже 70 парламентів чи парламентських асамблей які представляють п'ять континентів тобто ми можемо сьогодні сказати що сьогодні тут у празі зібралося представництво усі усього зземного е, е, нашої земної планети які будуть обговорювати питання пов'язані з україною з українською війною з українським кримом так ну з тих цифр це можна говорити приблизно що Третина від всіх країн, які представлені в організації об'єднаних націй, тобто головному міжнародному інституті. Якщо говорити про континенти, Африка буде представлена двома країнами: Гана Сієра Леоне. і це вперше. Я так розумію, що це якраз завдяки міжпарламентській дипломатії вдалося залучити цих учасників. Безперечно, сьогодні ми відкриваємо для себе ще один дуже важливий напрямок міжпарламентської дипломатії це країни глобального півдня, тому що ну якось так сталося, що весь цей час вони були в сутінку уваги української Українського міжнародного напрямку і зараз абсолютно нова сторінка, і ми бачимо, що це дає перші свої ре результати. Змінюється голосування в організації Об'єднаних Націй, деяких країн глобального півдня. Сьогодні ми активно пропроваджуємо діяльність з країнами Африки, з країнами Латинської Америки, з країнами Азії. Ми активно представлені в асіан, це в парламентській асамблеї азійських країн, яка, до речі, також буде представлена тут на СА-саміті парламентському, якраз в Празі, тобто без Безперечно для нас це дуже важливо, тому що Росія вона традиційно має потужні відносини з глобальним півднем, І нам треба змінити цей, а цей напрямок. Ми повинні замість російської пропаганди показувати абсолютно інші наративи, а на наративи реальності, наративи правди. А для цього і потрібна безпосередня комунікація з парламентарями цих країн. Якщо говорити про міжнародний рівень і значення кримської платформи, то Україна очікує з 2021 року, насправді, що кримська платформа буде статусу міжнародної організації. І закріплена буде резолюція Генасамблеї ООН. Чому це важливо для нас і що це нам дає? Ну, я почну з того, що Україна вона завжди стояла в основі виникнення усіх найбільш важливих організацій міжнародних. Я хочу нагадати, що якраз Україна, на відміну від Російської Федерації, була засновником організації Об'єднаних Націй, і оця традиція збирати світ і бути засновником дуже важливих тем, вона повинна продовжитися. Ми зараз обговорюємо той формат, на підставі якого може бути об'єднання. Чи це буде кримська платформа, чи це буде більш широкий формат формування колективів. Тивної безпеки, архітектури колективної безпеки, чи це буде пов'язаний якийсь формат з основним принципом територіальної цілісності. Ми зараз опрацьовуємо. Але те, що сьогодні є великий потенціал перемістити логіку і об'єднання, яке сьогодні існує в Кримській платформі, як на президентському рівні, так і на парламентському, в якусь міжнародну інституцію, яка би опікувалася питаннями територіальної цілісності, я думаю, що це факт. З приводу реакції світу Приймаюча сторона, спікерка Маркета Пекарова Адамова заявила, що світ на анексію тоді її назвала анексію. Фактично це була окупація півострову. Відреагував дуже м'яко, і вона визнала цю помилку. Тепер змінюється риторика, тому що ви на попередньому саміті спілкувалися і на двосторонніх зустрічах. Змінюється риторика наших партнерів. І якої реакції ви очікуєте наразі? Ну ви знаєте, мені здається, що це дуже правильна позиція, яку демонструє пані спікерка Тячеського парламенту, тому що. Ми повинні сказати відверто, що весь цей час світ був якби приспаний усіми цими проблемами, які відбувалися в інших країнах, і саме через постійне використання цих ефемізмів, не називати війну війною, називати конфліктом, називати ситуацією, називати іншими речами, не називати геноцид геноцидом, а називати якимись проблемами. І ми сьогодні через ці не догледіли, не дотиснули, не добачили, маємо ці проблеми, які сьогодні є. Сьогодні прийшов час відверто. Вертих розмов прийшов час відвертих рішень, і я дуже сподіваюся, що якраз тут в празі ми будемо відверто про про, про це говорити. Безперечно, будь-який конфлікт на е, земній кулі він повинен одразу мати реакцію світової спільноти. Світова спільнота не повинна бути байдужою, тому що байдужість вона спонукає агресора. І ми сьогодні це бачимо і в Україні. Ми сьогодні це все бачимо і в Ізраїлі. Ми сьогодні це можемо бачити і в інших е, таких ну не анебезпечних. Ещних місцях нашої планети, тому що некне слабка реакція, вона спонукає до того, що агресії будуть зростати. І сьогодні прийшов час відверто і чесно давати рішучу відповідь будь-яким агресіям, які існують на земній кулі. Ви матимете зустріч в двосторонньому форматі з низкою ваших колег. Питання підтримки України вкрай важливе. Про що будете говорити? Що будете обговорювати? Ну звісно, те, що можна говорити на загал. Ну з таких загальних питань, безперечно, ми будемо говорити про продовження підтримки України. Ми будемо Говорити про те, що наратив, що хтось втомився від України, це абсолютно неправильний, тому що найгірше, я завжди своїм колегам кажу, це коли українські воїна на передовій втомиться, тоді вам треба буде втомлюватися в декілька разів більше, і тому ми повинні чесно про це говорити. Дуже важливо на Порядку денному це питання військової підтримки України, це питання протиповітряної оборони, це питання енергетичної підтримки України. Зокрема, в мене буде зустріч зі спікером Норвегії. Я хочу особисто подякувати саме Норвегії за передачу більше 6 мільярдів доларів на підтримку нашої енергетичної системи. Це буде питання пов'язане з надання Україні ракет середньої і дальної до, до, до довжини до досягання. Це те, що вже сьогодні почали Сполучені Штати Америки, передавши Україні і ми так само будемо очікувати інші рішучі дії, зокрема від Німеччини від інших країн. і Про це я буду говорити на зустрічі з моїми колегами. Ми будемо говорити про формулу миру президента України Володимира Зеленського, про її підтримку і реалізацію цієї формули на рівні парламентів. Ми будемо говорити про питання компенсаційних механізмів, тому що це 100% є повноваження парламентів створити механізми, за яких ми можемо претендувати на вилучені кошти російських олігархів і направляти їх на. Підтримку України для цього потрібні відповідні законодавчі акти. Ми будемо говорити про архітектуру безпеки, нову, яка існує в світі. Це те про що ми з вами говорили. Ми будемо говорити про питання відбудови України, відновлення України. Тобто, попри те, що на захід наш носить назву кримська платформа, це дуже широка, дуже широкий майданчик для спілкування. Ми Будемо піднімати абсолютно всі теми, які стосуються майбутнього України, тому що для нас ще раз підкреслюю, дуже важливо, щоб світ не замовчував, щоб світ не втрачав інтереси саме. І За цього сьогодні ми знаходимося всі тут, і я представлений не один. Я представлений делегацією всієї Верховної Ради України, де представлені всі проукраїнські сили. Вони також будуть на міжпарламентському рівні проводити свою комунікацію зі своїми колегами Наостанок про євроатлантичну інтеграцію України, тому що у вас запланована зустріч з президентом парламентської асамблеї НАТО Міхалом Щербою. Ну і ми в листопаді очікуємо рішення Єврокомісії з приводу семи рекомендацій, які Україна виконала, і в грудні вже принаймні міжнародна преса про це говорить. Можна говорити про офіційний старт переговорів про щодо вступу України до ЄС. Які ваші очікування з приводу цих перегомовин, і наскільки ви позитивно налаштовані на грудень? Скажімо, стосовно старту цих розмов? Ну я хотів би і особливо підкреслити і подякувати усім парламентарям за те, що парламент виконав всі. Необхідні покладення на них обов'язки щодо прийняття законодавчих актів. Ви знаєте, що завершальний законодавчий акт це про так званих пепів був проголосований у Верховній Раді, і український парламент підтримав всі ці сім рекомендацій, які надали Єврокомісію, і тепер м'яча на полі Європейської комісії Європейської ради. Ми очікуємо письмову оцінку вже буквально ближчими днями. Після цієї письмової оцінки ми будемо мати ще низку перемовин, і дуже сподіваємося, що в кінці цього року Європейська рада прийме. Рішення про відкриття перемовин про повноцінне членство України в європейському союзі. Я просто хочу, щоб всі ми розуміли, що, попри те, що цьому передувала справді дуже складна робота президента України, Міністерства закордонних справ парламенту в постійних перемовинах з нашим колегами, а робота над тими самими рекомендаціями, про які ви говорили, сам факт відкриття в кінці цього року демонструє усьому світу, що Україна разом з європейським союзом, європейський союз разом з Україною, і це подія, яка на декілька голів вище. Навіть ніж статус кандидатства, це вже наша фінішна пряма, по якій ми маємо про пройти пройти честю для того, щоб отримати статус країни Європейського Союзу. Я переконаний, що ми разом все це зробимо і подолаємо, тому що ми маємо. Я завжди з колегами говорю, ми отримали найцінніше, що від наших відносин це до довіру. Україна не сплямує цю довіру. Україна зробить все необхідне для того, щоб кожен українець пишався тим, що що, що ми зробили в такий короткий час. Пане Голово, дякую вам. Дякую, дякую вам, колеги. Це було ексклюзивне інтерв'ю наживо з Праги з головою українського парламенту Русланом Стефанчуком. Передаю слово вам. Вадиме, дякуємо. Вадим Колодійчук, спеціальний кореспондент телеканалу Рада з Чехії, Прага, був з нами на зв'язку.